Все, йдемо, ми повертаємося. Адріан Богданович.
Так.
Значить, ми на зараз маємо таку, таку, вже ми скільки маємо там ходів.
Так. Так.
дев'ятнадцять двадцять, зараз я подивлюся.
Так.
Що ви бачите, що, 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 що робиться? Так, зникла, а так, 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 дошка, дошка ваша рухнулася.
І так, і зараз темп темп.
Чому рухнулася дошка? Екран.
Ну, вона чуть-чуть рухнулася. Тому що я ввів текст.
Ні, а можете не рухати, щоб текст вводити цей? Верніть дошку. Текст.
А ви, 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 ви бачите текст зараз е, тут?
Ні, ні, ви, виведи.
Добре, я, я можу тоді вернути.
Верніть краще, так.
Я можу, я можу вернути.
Верніть, тому що ми вирізаємо це вікно якраз з вашого екрану.
Я вернув. Я вернув.
О, так. Все, вам слово.
Так, каталонський зараз, каталонський початок є головний дебют. Що мені дуже не зрозуміло, то є справа моди. Що, що то була мода на кінь це три захисти Німцовича, кінь еф три мода на різні новоіндійські, а тепер каталон, то мені трошки не, не зрозуміла мода та. Хоч, бо, бо дебют дуже популярний після видатних перемог, скажімо, Карпова.
Зараз. Зараз.
Грали в тій позиції, звичайна стара гра, то була слон де сім, ферзь бе це чотири, слон це шість. І вважалося, що трошки гірша позиція, але її достатньо для утримання рівної гри. Тепер же, тепер же йде а шість, тура де один. Ну, то є провокація на, на ферзь це чотири, бе п'ять є ідея. Бачите, тут є е, така легенька провокація на ферзь це чотири, бе п'ять. І тепер не можна бити, бо тут після АБ виявляється, що напад, нападають на ферзя і на туру. То такі штучки є, такі, так? Е, е, він пішов тура де один білими, чорний кінь це шість, слон де два. Ну, на, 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 на ферзь це чотири тут є система гри е, е, смислова. Ферзь де п'ять і, і в ендшпілі ферзь де п'ять є де в чорних в, в порядку. Тобто він грає слон де два, ну і приймає жертву. Кінь де чотири, жертву, жертва ферзя. Тепер змушені чорні жертвувати ферзя. Е, чому не ферзь де чотири питання, а, а ферзь це два? Ну, ферзь це два. Хіба була, був хід тура де вісім, але тура де вісім, скорше всього, є досить небезпечним ходом, бо тут тура де один шах.
Якесь бандитське е п'ять з ідеєю слона аш три. Але тоді просто король йде на жэ два і на слон, відхід слона, ферзь це два і в тури чорної проблеми е, в такому випадку. Тобто треба йти в позицію, де чорні мають класичну компенсацію в стилі Ласкера. Ласкер казав компенсацію тура, слон і пішак проти ферзя. То є класична компенсація, яка вважається достатньою для, для боротьби з ферзем. То є класична компенсація ласкерівська. Ми її називають ласкерівська. Ну і чорним треба якось рухати своїх, своїх пішаків. І от він пішов, ні, не перепрошую, він пішов бе п'ять. Правильно пішов еф чотири, слон бе чотири, бе три, е, тура де вісім, кінь еф три, б'є на а чотири. Ну, мені здається, тут після це п'ять, після це п'ять білим треба якось блокувати отих, о, о, того пішака С, ходити кінь це чотири, чорні підуть тура де чотири. І, в принципі, при тому контролі, який чорні мають над чорними полями, при е, такому, при такій не дуже добрій позиції пішака на а чотири, коли він весь час під ударом може бути, в чорних є непогана гра. Хоча гра десь є, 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 так би мовити, ближча до нічиєї, я так вважаю. Я прогнозую, що ця партія, скоріше всього, може... Результат може бути будь-який, знаєте, тож не можна так сказати. Але при нормальній грі в тій позиції в чорних нема проблем, одним словом. На мою думку, чорні не, не мають проблем і мають добру гру, бо білим навряд чи вдасться щось, щось таке зробити проти чого. Хіба щось таке, якусь таку гру отакого типу еф п'ять, намагаючись створити якусь слабість на, на е шість. Хіба. Але я не думаю, що таке, що таке можливе. На мою оцінку, на думку, такі, такі партії дуже часто закінчуються в нічию, знаєте. То називається розбалансовані позиції, матеріально розбалансовані, в яких незрозуміло, який в кого матеріал є. Е, який матеріал кращий є. Чи є ферзь кращий, чи є кращий тура, фігура і пішак. Так? Хто, що є краще? І от такі позиції дуже тяжко оцінювати. Е, вони дуже цікаві для гри, тому що трошки інші, інші правила гри в тих позиціях, інші принципи, і їх цікаво грати. Е, ну, цікаво, але деколи непросто. Тому, так би мовити, оцінка позиції така, як би мовити, трошки, так би мовити, з обережністю. Біля рівності, але мені подобається, що в принципі, позиція чорних. Я думаю, що чорні мають добру гру і не мають жодних, жодних реальних, реальних проблем. Але, але подивимося. Буду думати, що шахісти ще...
Чорни, чорними, на, чорними, знаєте, як ми називаємо Ігор старший, Ігор молодший. Тобто чорними грає, та, чорними грає і,
А Ігор старший, Ігор, Ігор, Ігор старший.
та, Ігор старший чорними,
Ну, то його стиль. Отак жертвувати ферзя, його стиль такий, бо в Ігора молодшого стиль є більш класичний, а в Ігора старшого стиль є більш такий запутаний, більш, я би казав, я би казав, колись ковбойський стиль в нього трошки є, так, ковбойський стиль.
хулі, хуліганський такий, хуліганський.
І, за, і запутаний. Ну, не хуліганський, а такий трошки, так би мовити, з викликом, з, з, з такими спробами грати не, нестандартно. Нестандартно грати шахи. І думаю, що цікаво, коли два таких шахісти грають, кожен відстоює свої принципи, і думаю, що буде, буде дуже цікаво. Ці всі партії.
Ну, якщо ви кажете, якщо ви кажете, що е, ми також перші три партії спостерігали, там були нічийні позиції, але в першій нічийній позиції Самуненков допустився помилки там на контрольному ході сороковому, і вона перестала бути нічийною.
Мгм.
От, е, відповідно, вчора е, також Самуненков чорними е, мав кращу позицію, і Білявський раз за два чи три сказав, що вже партія виграна, е, поки вона майже не прийшла до нічиєї, поки не помилився, в кінці кінців помилився Коваленко. І от,
Ну, бачите, в будь-яких спортивних іграх все будується на, на помилках. Бо якби не було помилок, то в футболі не можна було б забити гол. Все є, все будується, все будується на помилках. Помилки вирішують. А помилки мають причини, технічні причини, психологічні, багато є причин до помилок. Щось інше розуміння неправильне позиції, інші елементи, фактори. Дуже багато причин для помилок. Але потім всім ясно, о, там комп'ютер сказав, що треба було так, треба було так. То є всім ясно. Але то все є так, в часі партії зовсім інший погляд на позицію і на ходи. Так що я думаю, що буде цікаво. На жаль, я мушу зараз йти, покидати, мушу їхати до...
якщо можна, я вас ще попрошу, знаєте, хвилинку, ви особисто знайомі з Ігорем Самуненковим, ви працюєте, я не знаю, як правильно сказати слово, працюєте чи співпрацюєте з фондом Каспарова.
Так. Так. Так, так, я там є, я голова, я начальник академії, так.
І ви були, і ви були в Загребі якраз на тій тренувальній сесії.
Зараз в Загребі було, було, так, були найталановитіші шахісти, крім нашої Насті Гнатишин, Настя Гнатишин, яка зараз стала чемпіонкою Європи, вона мала якийсь скаутський табір, той пластівський табір, щось дуже важливо щось там було на той табір поїхати, і вона не могла поїхати до Каспарова третій рік підряд, бо вона вже два роки була.
Так що були дуже цікаві збори. Вони дуже багато в Каспарова навчилися, бо Каспаров дуже, так мовити, їх пояснював деякі позиції, вказував на, на помилки і давав завдання, що треба робити, з чим треба попрацювати. Там було двоє австрійців, був, був француз,
Німець, здається. Німець.
німець, і німець Гльохлер, дуже талановитий німець маленький, і та, дуже талановитий француз, віце-чемпіон світу до десяти, до дванадцяти років. Француз дуже такий, Давід Лакан, дуже-дуже цікавий шахіст. Так що група дуже цікава, ми дивимося за їх результатами.
Ну, а скажіть, то, що, то, то, що запросили Самуненкова, запрошують Гнатишин, це говорить про їх рівень і їхню перспективу?
Ну, і говорять про рівень, рівень Самуненкова, який є один з найбільших європейських талантів. Так, та талантів зараз не є дуже багато, особливо серед дівчат дуже мало. А то, що Самуненков є, то є, звичайно, прекрасна, прекрасна річ, що і він є, і він є майбутній фактично. Ну, ми прямо лідер збірної України майбутнього, майбутнього. Так що треба його і виховувати, і його треба було раніше брати в збірну, що Білявський хотів, там щось не знав.
І Іванчука долучити в якості тренера, в нього є така ідея, є не в якості гравця, а в якості тренера.
Так, дуже добра ідея, що Іванчука тренера, бо Іванчук вже, вже, вже дуже важко йому грати. Йому вже ліпше сідати на, на тренерську лавку і, і керувати молодими.
Ну, якби спитати Іванчука, чи важко йому грати, то він сто відсотків скаже, ні, я ще буду грати і грати і грати.
Ну, він може розповідати, але, знаєте, я знаю і по собі, і по інших ветеранах, Романишин, Білявський. Я вже не, не виграєш такого шахіста, якого би виграв двадцять років тому назад всліпу, граючи всліпу. Так що то є, то є, то є таке, то є деколи соромно, що не, не виграєш такого шахіста, в якого би виграв одною лівою рукою. Соромно є собі професійно. Ну, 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 ну що я тут роблю?
Ну, о, то таке.
До чого, до чого я дожився?
Добре, Адріан, Адріан Богданович, дуже, дуже дякую за включення та дякую за розмову.
Так, то є таке. Дякую вам за все. Успіхів.
До нових зустрічей.
До нових зустрічей. Па-па. Всім щасливо, всім нашим болільникам.
Дня. Дякую. Він вийшов, да. Ні, ні, не зупиняй.